Вітаю вас! Ну що, починаєте кидати чепчики, а може хто буде кидати щось побільше. Україна отримала 4,2 мільярда євро від євроспільноти. Ну це в рамках цього великого пакету на 70 мільярдів, це кусочок. Вони там по кусочкам дають. Да, можете зараз кричати: ой, набрали боргів, горечко нам! Ви що, дурень? Так і скажіть, що ви дурень. Дай гроші, берем. Віддавати? Та нафіг я віддавати. За рахунок заарештованих активів Російської Федерації віддамо. Куди ці гроші підуть? Да не треба, ну от тільки не треба, ну тошнить від ваших гнилих розмов. Які держслужбовці? Держслужбовці нас сироти, у них зарплата менше, ніж у вас. Хватить оцих гнилих розмов. Розкрадуть! Не вмієте красти, не гавкайте. Сидіть тихо. Розповідаю. Ці гроші, в першу чергу, підуть, ну, на валютний ринок. Дивіться, Міністерство фінансів їх отримало. Тепер продасть на міжбанку, як правило, купить НБУ. Ну, як правило, там така операція. Золотовалютні резерви заростуть, да. Ну і потім будуть проще інтервенції робити. При бажанні їх можна на долари поміняти, там не проблема. Потім Мінфін отримує гривню. Гривня. Значить, що? Ну, з пенсією проблем не буде. З різним там виплатам до виплат теж не буде. Що ще можна сказати? А, зарплата військових теж не буде. Ну, там фактично ці гроші йдуть на фінансування, ну, те, що ми називаємо державний бюджет. І те, що дійсно. У нас більше всього грошей з державного бюджету йде на зарплату військовим. Хватить оці гнилі розмови про держслужбовців. Ну, тошнить уже, господи. Ну, якщо ви дурень, то не гавкайте хоч би про цих держслужбовців. Достали всім держслужбовцям. Одне горечко. Великі гроші йдуть на пенсію. У нас дійсно, ну, основні перше місце це військові, друге місце пенсії, третє місце, ой, би руки повиривав, вчителі, лікарі. <laughs> Дуже велико. У нас їх дуже багато, тому скажені, мільярди, мільярди тут зараз. Трішки заплатила, хопа, да. Ну, потім ви самі знаєте, біженці там щось. Якась частина грошей буде виділена на оце ЄОселя і так далі. Але небагато, зразу говорю. У нас, розумієте, виходить, дуже багато йде на зарплату. Тим, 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 тим. Ну, на пенсію. А от на таке, як там будівництво житла для переселенців, мало. Тому, да, дійсно така ситуація. Ну, якщо хтось математики сильний, якщо перемножить 4,2 по курсу євро, скажу, ого, да. У гривні це багато. І дійсно, віддавати не треба буде, тому що ці активи плануються, ну, по-перше, там даються на 25, навіть 28 років, і там, Полягає ідея, щоб за рахунок заарештованих активів Російської Федерації покомпенсувати. Це ж велика угода. Але дають по кусочкам, да. Ну, можливо, пам'ятали, було пару днів, там міністр фінансів говорив, ой, дирка, що нам робити? Да, це він, так сказати, знаєте, піджучував. Перше, дирки нема, <laughs> отримали гроші. Да. Є затримка. Знаєте, от яка ситуація? Про ці гроші говорили ще 2 тижні тому. Говорять, ну, все, да. От чим славиться євроспільнота, це бюрократія. Боже, яка там бюрократія, мама мія. Просто жах, що є, то є. Ну, інше немає. Але тепер маємо гроші. Знов таки, нам дійсно дають, ну, може, не так швидко, як ми хочемо. І дійсно, за рахунок цих грошей ми покриваємо дефіцит державного бюджету. Чому? Тому що більше всього грошей йде на зарплати військових. У нас дуже їх багато. Зарплата скажена, і там мільярди, мільярди, сотні мільярдів. І якщо хтось думає, що... А ні, дійсно, от якраз за рахунок цього. Але звертаю вашу увагу, міністр фінансів говорить, що ви ж розумієте, ну от, да, ми фінансуємо так далі, але треба піднімати податки, щоб в майбутньому, не то що в майбутньому, щоб вже починаючи з цього року, ми менше залежали від того, дадуть чи не дадуть. Розумієте? Тому треба податки підняти, щоб було за що платити зарплату військовим в першу чергу. Війна іграшка дорога, так що якщо хтось думає, що можна на халяву, не спрацює. Так що така от новина, проста, доречна і <laughs> цікава. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.